Друзі, якщо не виключиться телефон, то подивимося ще залишки моїх текстильних і скляних, фарфорових виробів. Якщо виключиться, то я вже не знаю, у мене телефон барахлить. Ну, почну ось з такого лисенята. Я вам показувала його і озвучувала ціну 200 гривень за це лисенятко. Лисенятко, дивіться, перший сорт, в дуже гарному стані, весь ціленький, без сколів. Ціну озвучувала 200 гривень. Зараз, якщо хтось бажає придбати, 180 гривень за таке лисенятко. Я вважаю, що ця ціна дуже хороша для цього. Так, виставляла ось таку вазочку для одної квітки. Ціну змінила. Така вазочка 50 гривень. Хто хоче забрати, будь ласка, забирайте. Так. Також оселедниця ось, вірніше, шпротниця. В дуже гарному стані є ось такий якийсь невеличкий тут скол, ніби воно і, ну, якась виямка. Ні, все-таки скольчик такий невеличкий є. Тут ось на цій шпротниці. Тому ціну знижено. Не знаю, можливо, я при транспортуванні це зробила. Воно і не гостре, але якась виямка є все-таки. Дивіться, воно не гостре, я міцно проводю. Хто хоче придбати таку шпротницю, 40 гривень буде коштувати. І далі оцей графин. Я вам його показувала, розказувала. Пробочка притерта, ціленька, підходить. Він в гарному стані, без сколів, без тріщин. В дуже гарному стані. І ціну знижено, такий графин буде коштувати 100 гривень. Будь ласка, так. Далі знизила ціну на оцю скатертину. Вона мені дуже гарна, така, в кого квадратний стіл, та, можливо, і на круглий. Розміри, я казала, 80 на 80. В гарному стані вона, ця скатертина. І хто хоче придбати, 180 гривень. Просто я не хочу собі залишати лишніх речей і тягнути ціну. Можливо, хто бажає, будь ласка, в попередньому відео я показувала всі нюанси і озвучувала розміри. Так, оця серветка, ось я вам її показувала.
Десь тут є така плямочка, ну не знаю, я її бачила. Я ось зараз шукаю, я її не знаходжу. Ніби ось таке плямочка така, якась жовтіша. Так її ніби й не помітно, але я досконало роздивлялася, я її тут помітила. Хто хоче придбати таку серветочку, 50 гривень. Це зроблена вона в техніці стрічкового плетіння. Дивіться, дуже гарна, ніде не порвана, вся ціленька, але ото там я помітила таку плямочку. Розміри цієї серветки. Розміри її 45 на 30 сантиметрів. Так, далі хочу вашій увазі <clears throat> показати таку скатертину. Вона дуже гарна сама по собі, така, знаєте, вінтажна, як раніше були скатертини, льняна. Ось. Розміри її зараз вам озвучу. Вона в гарному стані. Це свідчить про те, розміри метр 12, мабуть, на метр 12. На метр 10. Метр 12 на метр 10. Такі її розміри. Вона вся в гарному стані, без плямочок, без різних, але видно, що нею користувалися. Тому я можу зробити висновок, що переться вона дуже гарно і така в повсякденному використанні дуже вона гарна. І так вона, ну, такий класичний в неї візерунок на ній. Тканина льон натуральна. І хто бажає придбати, 150 гривень така скатертина буде коштувати. Так, і далі хочу вам показати, це, знаєте, я довго думала показувати, не показувати цю скатертину. Те, що вона мені дуже подобається, це сказано мало. Дивіться, тут ось така вишивка рішельє. І такий гарний букетик. Ну, я не знаю, ніби анютині глазки, чи як правильно сказати. Також ось віночок такий по центру. Зараз я вам її розверну, покажу. І також покажу усі недоліки. Дивіться, така скатертина. Тут такі кольори приємні.
Але тут є недостаток, вірніше, недолік по-українськи. Спочатку я хотіла її залишити собі, думаю, можливо, я її сама там підреставрую, тому що кому пропонувати дрантя. Але у нас багато дівчаток, майстринь. І ось дивіться, вона тут порвана. Не знаю, де вона, хто її в чому прав, що так її порвали, чи вона десь укрутилася в якийсь барабан машини, не можу вам сказати. Це мої тільки припущення. І ось вона по, мабуть, у чотирьох, ні, з цієї сторони якраз вона й ціленька. Ось з цих двох сторін отака вона ось його порвана. І з цієї сторони також ціленька. А, і ось на куточку. Ну, тобто, що я хочу сказати? У нас дівчатка майстрині, у них є швейні машинки, вони можуть просто обробити отак її і це все обрізати. І буде дуже гарна така скатертина в техніці рішельє, дивіться. Це якщо хтось бажає. Я її продаю просто за символічну ціну, за 50 гривень. Це якщо хтось бажає. Якщо ні, то, звичайно, можливо, я її перероблю для себе, але це буде зимою. Я так думаю, тоді буде більше часу в мене. А так, ну дуже вона така гарна, ну дуже гарна. І є ось така дірочка, тут також можна якось, ну, знову ж таки, нікому не нав'язую, просто пропоную. Із-за того, що вона дуже гарна. Можливо, це вона мені тільки дуже гарна <laughs> така. Ось її лице. Ось такий візерунок. Ну, ось, мабуть, усе, що я хотіла показати, бо боюся, що виключиться зараз телефон і знову не запишу. Я хотіла вмістити все в одне відео, воно не помістилося. Тому ось так прийшлося мені додати ще кусочок такого відео невеличкого. Я вам щиро всім дякую, всім бажаю тихої, мирної ночі, гарного вечора. Всім міцного здоров'я, всім добра. Дякую, що ви зі мною. До зустрічі!